Доброго ранку.
Отже, поділіться з нами, будь ласка, інформацією, яка ситуація наразі в області, наскільки потужні удари наносив ворог авіаційні цієї ночі.
Ворог продовжує тиснути на наші позиції, наших збройних сил і тиснути також і на наші населені пункти. 117 разів він за добу наніс ураження по наших містечках. 8 ракет і снарядів прийшлось прямо в Невське, всередину. Дякувати Богу, люди не постраждали, але 6 будинків зруйновано було повністю. Зараз на контролі тримаємо, поранених, загиблих немає. І також ворог продовжує бити по Білогоровці, бити по Невському, причому в тих же місцях намагатися і наземно просунутися, але дякуючи нашим Збройним силам отримує опір і всі залишаються на своїх позиціях і наносять ураження ворогу.
А чи продовжують окупанти терор цивільного населення Луганщини?
Ну, він не припиняється. Ви розумієте, що всі обстріли зараз, які вони здійснюють, вони б'ють не просто по позиціях, вони б'ють по населених пунктах. Ті 14 населених пунктів, які в нас є, вони практично кожен день під обстрілами. Навіть позавчора, коли наші хлопці поліцейські разом з волонтерами завозили харчування до представників адміністрації, навіть машина з Червоним Хрестом попала під обстріл. І, ну, пуляють, тільки що бачать, одразу по населеному пункту стріляють. Але люди там поки що ще залишаються, тому робимо всі заходи для того, щоб їх забезпечити всім необхідним.
Ви повідомляли раніше, що російські спецслужби перевіряють зараз людей на наявність рідних на неокупованих територіях і карають навіть за телефонні розмови з Україною. Ви можете розказати детальніше, як це відбувається?
Ну, дивіться, зараз та сторона створила дуже багато нарядів, видимо, розраховуючи на те, що вони виявлять якихось навідників наших чи координаторів, які допомагають інформацію для нанесення ударів по тилових базах противника. Постійно працюють мобільні наряди, які перевіряють переписку, а також ті блокпости, на яких зупиняють. Якщо людина викликає будь-яку у них підозру, вони перевіряють телефони, вишукують українські номера, передивляються переписки, та і вишукуючи якраз переписки з нашими громадянами України, які знаходяться на неокупованій території, і під будь-яким приводом затримують, поки не розкажеш, про що ти там переписувався.
А що відомо про примусову паспортизацію? Чи є інформація про те, скільки громадян України отримали російські паспорти на окупованій Луганщині?
Дивіться, інформація зараз йде дозована, і ми її даємо дозовано, тому що ми переживаємо за безпеку наших громадян. Я скажу ще раз, дуже велика кількість нарядів почала працювати, паспортизація триває, вони вживають усіх заходів для того, щоб...
Ну, скажімо так, динаміка, вона зменшується чи посилюється навпаки по утриманню?
На теперішній час динаміка має ознаки зменшення, тому що тих людей, які були в доступі, яких вони могли, скажімо так, паспортизувати, вже вони паспортизували, а інші люди поки що відмовляються і мають на це можливість, але тиснуть постійно. Тиснуть через дітей, тиснуть через рідних, тиснуть через те, що мобілізують рідних, тому тиснуть постійно.
Пане Артеме, мер окупованого Мелітополя Запорізької області в розмові нам розповідав, що окупанти ввели у їхньому місті сухий закон. Чи є щось подібне на Луганщині?
Ну, на лінії зіткнення це для цивільних завжди є, і там їхні сили, які контролюють їхні війська, постійно намагаються це робити, тому що ви ж розумієте, що росіянин без горілки – це не туди і не сюди. П'ють постійно, але вони постійно намагаються свою військову поліцію заводити там і заводити гвардійців, формувати наряди для того, щоб люди, для того, щоб їхні бійці не п'янствували на позиціях. І так само і для цивільних. Я скажу, на передніх позиціях, на містах, які знаходяться біля передніх позицій, то в магазинах харчів майже немає, але горілчані вироби є, і тому вони постійно там працюють для того, щоб місцеві і військові не пили.
А що в цілому можете розповісти про забезпечення цивільних медикаментами, зокрема продуктами харчування? Чи є у них, чи відчувають вони в чомусь обмеження?
Ну, ми вже неодноразово казали, катастрофічна ситуація з медициною. Ми від людей постійно отримуємо цю інформацію, не тільки від людей, від військових наших по їхніх лініях отримуємо інформацію про те, що наші громадяни знаходяться там без надання медичних послуг. Це стосується і тих громадян, які мають велику необхідність у медичних препаратах через свої хвороби. Але ці медичні препарати вони вишуковують там через Росію, вже через своїх знайомих, щоб хоч якось протриматись, скажімо так, на плаву і підтримати своє здоров'я. Медична допомога взагалі на лініях, те, що знаходиться за 50 кілометрів від лінії зіткнення, надається вкрай-вкрай на низькому рівні і її майже немає. Всі лікарні наші переоснащені під військові лікарні і надають допомогу виключно військовим.
Що ж, пане Артеме, дякуємо вам за розлогу інформацію щодо ситуації на Луганщині. Артем Лисогор, очільник Луганської обласної військової адміністрації.